І так, частинка два буде у нас із двох частинок. Ви заповнюєте таким самим чином усе, що вам треба, де у вас буде травичка, всюди-всюди, де вам треба. І серветочкою робите собі ось так от рельєф. От. Тобто з будь-яким рівнем малювання ви точно можете зробити арт-терапевтичну роботу, а інколи вона ще й може вийти дуже гарною. Ви не уявляєте, але так буває навіть у початківців. Але так само правда про те, що буває так, що малюють професіонали, але зайшли в арт-терапевтичний саме процес, і щось у них не виходить, і починають нервувати, щось там видумувати. А насправді треба відпустити все і малювати так, не начебто ви і ніколи не малювали, і не вмієте малювати. Це для тих, хто малює професійно. І дивіться, що ми зараз зробимо на цьому етапі із травичкою. Лишаємо її в спокої, а тим часом робимо воду. Воду ми будемо робити напівсухим пензликом, більш світлим розчином, отак, не начебто витираючи. Мені хочеться, щоб був лише один пензлик, якщо у вас є багато їх і вам там, да, зручно ними малювати, робіть так, як вам гарно. Що зараз за задачка у нас тут на воді? Лишити бліки, так, щоб було небагато розчину на пензлику і щоб вони йшли горизонтально, тобто паралельно лінії горизонту. Бо вода ж вона не може там боком, раком. Якщо у вас так вийде, до речі, то це означає, що у вас там енергія така досить бурхлива. У мене зараз вона така, от, бачите, спокійна. Тобто я вас хочу навіть інфікувати цим спокійним станом. Що далі робимо? Трішечки додаємо якихось темних таких, да, бліків. Трішечки темніший, густіший, тобто розчин беремо і додаємо по водички густішого розчину. Туди-сюди потрішечку.
У вас може бути, нагадую, зовсім-зовсім по-інакшому, так? І тепер хочу де-не-де там поєднати це темненьке із світленьким. Ви ж розумієте, що темненьке у воді – це про вашу глибину. Тому давайте йому бути, проявитися цьому темненькому, або плямочками, або ще якось, да? Трішечки де-не-де його там поєднали, подружили. І чудово, да? Ну, тобто наша темна частина, наша підсвідома тінь, вона теж працює на нас, вона теж допомагає справитися із цими всіма подіями, які на нас впливають. І працює на нас так прям чудово добре. Що тепер робимо? Беремо найтемніший розчин і починаємо вирощувати травичку. І дивіться, та травичка, яка близенько, вона буде чітка. Та, яка далеко, вона буде менш чітка. Нам треба малювати спочатку ту, яка дальня. І якщо вона у вас, до речі, в мене ще не все висохло, почну звідси, де більш сухо. І ось так, на ось цьому маленькому прикладі вам покажу. Тобто вгорі ми малюємо. Там є вітер, да? От, нехай у мене буде вітер, нехай він ось сюди зараз там. Ну, я так розумію, що мій вітер буде куйовдити зараз і туди, і сюди, бо в мене рука то вправо, то вліво проситься. Можливо, ви зараз навіть захочете поставити запит на те, що саме, на яку ситуацію ви малюєте. Тобто, можливо, у вас буде там, да, вам треба перемолоти якусь ситуацію. І ви собі її зараз там поставили як важливо. І ось чим ближче, да, тим воно. Чи це травичка, чи це, можливо, щось в полі там, да, засіяне. Може, у вас воно буде різне, може буде однакове. Ну, от дивіться, як вам буде гарно.
Як вам хочеться. Ось я вже поспішала і вецькнула забагато. І, як бачите, пензлик, коли вертикально травичка малюється, як росте, тобто ось травинка, да, притискаю, відпускаю, притискаю, відпускаю. Бо коли швидко, то це не зрозуміло, так я вам пояснила. Кожна травинка, як і дерево, як і кущик, як і всі рослини, малюються в направленні росту. Як росте, так і малюється. І ось тут ось нехай теж так само буде. До речі, мені тут хочеться трошки іншим способом щось там отакого, да, посіяти. Там трішки щось інше росте. Так можна, да, теж можна. І травинки і сюди, і сюди. Тобто вітер у мене є, енергія є, а вода при цьому спокійна. Тобто емоційний стан спокійний. Про що вода? Про емоції. Вода завжди про емоції. Біля берега я уявляю собі, що це у мене очерети. Ось тут такі очерети. Ще не висохло трішечки, тому я його потім так, да, довецькаю. Є. І от таким чином вздовж всього берега і там, де вам гарно, робимо очерети. Ну, або травичку, ну, або іще щось. Що там у вас буде? Навряд чи у вас млини стоять на каміннях, але раптом таке буде, ну давайте собі е, бути тому, що хоче проявитися. Дозвольте тому бути, значить так потрібно, да? Так як мені от сильно треба ось тут засіяти. От прям настільки треба, настільки це зараз важливо і рука просить це зробити. Я звикла слухати тіло і вам раджу так само робити. Якщо буде робота негарна, порадієте, значить випустили з себе щось, ну, досить таке важливе і сильне, що могло вам стати на заваді, да, зашкодити, якось рухати. Да? Часто буває таке, що ми випускаємо з себе щось, що болить, Тож, всьому радійте. Так, я тим часом додаю ще трішечки ось на цей берег рослинності. Ну, можливо, це теж очерети теж будуть туди, сюди, от рука просить і вліво, і вправо, тобто є там якийсь вітерець. Додаю тепер на передньому плані травичку так само, да, таким самим чином. У мене відчуття, що тут щось засіяне. Не просто якась травичка, да, а щось засіяне. Спочатку дальнє, потім ближнє, тому що те, що ближнє, воно перекриває те, що дальнє. Коли ми дивимося на траву чи щось там, да, дерева ті ж самі, ми бачимо повністю тільки ближнє. Тобто ми спочатку малюємо дальнє, а потім ближнє, яке його перекриває. Так, мої останні тут штришки зараз. І подивлюся, спробую, чи хочеться мені робити, щоб це були очерети. Так, хочеться. Ой, прям дуже хочеться. Клас. І от хочеться, щоб ці очерети не гнулися. Тобто все так гнеться, а очерети такі стоять, як факели, рівненько, міцненькі такі. Тобто роблю очерети. Дивіться, якщо раптом хтось хоче теж робити очерети, то у них такі ще тоненькі є патички зверху. Тобто я проходжуся і ще промальовую ці маленькі патички. До речі, мені схотілося таке робити, щоб вони були у різні боки, бо я зрозуміла, що моя свідомість не вірить, що все так навколо там хитається, вітерець завіває, да, вони прям стоять отако в шеренгу, тобто має бути теж якась гнучкість. І це мені про адаптацію. Водичка у нас також, вона як дзеркало, тому що ми зараз будемо робити? Будемо брати або зубочистку, або зворотнім боком пензлика. Ми зараз будемо ось так малювати відображення у воді. Дивіться, поки воно іще не висохло, тут дуже важливо, зверніть увагу, доки не висохло, прямо так, доки не висохло, ви маєте Ось таким чином його розвести, бачите? Зробити, наче як хвильки. Ось так поближче вам показую, як це виглядає, да? Хвильки по воді. І так само ось ці, да, відображення ще трішки. Хоп, і розтерла. І так само відображення млина теж воно є в якомусь вигляді, да? Ось тут воно так буде, млин ось так. І ось таким же чином, так хлоп-хлоп-хлоп, і млин теж пішов. Є. І так далі повністю тільки той берег, який ви бачите. Тобто, якщо у вас по-іншому берег, подивіться, який дальній, який ви проглядаєте. Ось цей берег я не проглядаю, тобто тут відображення не буде. І не робіть відразу повністю, якщо у вас така сама довга річка, як і в мене, не робіть відразу повністю всі очеретики. До речі, їх можна ось так ж теж зробити і ось тут, чим би і ні. Щоб ви встигали, доки воно не засохне, порозводити. Ось таким чином. Так, зараз будуть такі важливі, да, оці детальки. Я зараз промальовую дахи всюди, затемнюю. І ви також робите усі детальки, які вам важливі, на ваших головних героях. Так, у мене тут от дуже важливо, щоб були ці всі, да? От видно світлі лопасті, і там дах буквально десь щось проглядається трішечки. Так вони мають бути світленькими. Да, десь віконечка мають бути ось такими. Там не буде, ось тут десь ще трішечки буде якесь віконечко. Ну, тобто ви додаєте свої якісь уже акценти темні. Може, ви хочете щось іще з рослин додати, можливо, у вас тут на воді буде, не знаю, там лебеді чи кого вам треба. Що, як вам хочеться. Тобто зараз на цьому етапі ви робите акценти на якісь важливі деталі, які для вас реально важливі. Так, вхід, бачите. Так.
Чудово. Може, ви захочете промалювати стіночки, може, вони у вас будуть не так, як у мене вибілені, можливо, вони у вас будуть дерев'яні, можливо, ваш млин взагалі, ну там зовсім-зовсім інший. Да? І так, мені ще важливо провести ось такі ось ці, наче, да, лінії, акценти деякі. Ось так ось. Ну, от трішки пішло. Так, є. І тепер хочеться їх трішечки розмити. От. Тобто показати, що там іде енергія якась, да? Щось там відбувається. Неначе, знаєте, як камерою знімаєш і трішки воно розмивається, да? Коли біжиш на швидкості. Так само і тут. Так, є. Якщо вам треба іще час на це, будь ласочка, натискайте паузу та й зробіть собі стільки акцентів, як вам гарно. Зараз вас хочу запросити зробити цю частину, яка у мене буде небом, а у вас, можливо, там буде щось інше. У мене буде тут світло, прекрасно, наче як захід сонечка. Можливо, комусь захочеться робити хмари, от прям треба прожити, да, оце відчуття хмар. Робіть, але враховуйте, що хмари – це не дуже прикольна річ на малюнку, коли от все перемелиться. І враховуйте, що те, що у вас отут вгорі на малюнку, то це те, що у вас в думках. Тобто, якщо у вас подумки, там хмаринки, легенькі, прекрасні, це ще там, ну, непогано. Але якщо якісь там неприкольні, це не прикольно. Тобто, якщо затягують сірі хмари, ну, то будемо у казці писати. Якщо ви прийдете на казку, яка зовсім скоро буде. Що ми зараз робимо? Я посипаю цукром. Ось так прям беру. Це терапевтична робота, тому я беру цукор руками. Якщо не хочете, не беріть руками. Може, у вас тіло буде, да? Казати стоп, мені забагато і так кінестетики з цією технікою. І тепер дивіться, ось тут щось відбувається, там, та, в небі вже щось цікаве. Цукор там зробить свою справу. І я там трішечки ще йому допоможу. І ось так де-не-де для більшого рельєфу горизонтальними лініями. Бачите, я провожу горизонтальні лінії, тобто мені ось так буде гарно і добре. Що ще можна зробити? Можна подивитися на роботу, і якщо десь хочеться акцентів, додати акцентів. Хочеться прям намалювати щось, домалювати щось конкретне, домалюйте щось конкретне. Хочеться дати е, якогось світла, десь чогось легкості, розмийте, значить, тобто дозвольте собі це. Хочеться, можливо, що тут іще може бути, от так само цукор використати десь, ну ось нехай на цьому полі, де в мене посіяно, да? Я беру його, зволожую знову і починаю далі сіяти. Коли у вас буде повністю готова робота, будь ласка, давайте пройдемося по питаннях для аналізу. Якщо ще не готова, натискайте на паузу, домалюйте, як вам гарно, як вам добре. І потім вмикайтеся, будь ласка, далі. І я тим часом даю вам питання для аналізу. Які деталі для вас були важливі на малюнку? Що у вас зліва більше, що справа? До прикладу, у мене зліва більше те, що росло, справа в мене сіється. Це означає, що зліва в минулому в мене вже там щось, да, росте, метафорично росте, а справа метафорично сіється. І тоді я задаю собі питання, що я зараз сію на майбутнє, що в мене проросло в минулому, що дає мені, да, перемолоти все те, що відбувається зараз навколо, а що у майбутньому сію. Ви хочете, можете записати ці питання, свої відповіді позаписувати. Вони будуть важливі і цінні, якщо ви їх пропишете, вони будуть ще більш цінними для вас. Також скажіть мені, будь ласочка, напишіть, скажіть собі, будь ласочка, якщо у вас є вода, ну, так як є млини, то вода, мабуть, якась є. Яке направлення течії?
Знизу вгору, зліва направо, от як куди. У мене річка отак згори тече ось отак донизу. Тобто направо. Тобто з минулого, зліва тече сюди. Енергія, емоції йдуть сюди, так? Ну і що я ще зроблю, коли в мене повністю висохне моя робота, так це я додам сюди кілька пташечок, бо для мене це також будуть важливі деталі. Для мене важливими були ось ці очерети, вони мені про стійкість. Тобто так само ви виділили для себе, які у вас важливі деталі, і сказали, про що вони для вас. Ну і звісно, яка кількість ваших млинів? Про що це? Тобто головний млин, центральний, з якого ви починали, до речі, в мене в нього вже все, кукуха поїхала, воно. Спати пора називається. Так, сильно емоційно, видно, пішло. Коли багато води, це завжди про емоційність, тобто я кукуху там йому підправлю, звісно. І е, про це останнє питання. Якщо головний млин – це проекція вашого проживання, як у вас все там перемелюється, да? А що тоді означають ті, хто поряд з вами, якщо вони є? Ну, я розумію, що у мене тут за млини і про що вони для мене. І це класно, це приємно, це дуже цінно. Зараз, до речі, можу, щоб не чекати, доки висохне, знову ж таки ще один варіант зробити рельєф, так як ми робили із травичкою. Так само я можу зробити.